Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я покажу, як працювати з задачами у бізнес-процесі ГумХаб. Я створив свій власний процес і для того, щоб ви змогли протестувати і перевірити, чи все гаразд. Оскільки перед тим ви робили свою власну конструкцію, ось я не став її перероблювати, залишив, в принципі, такою, як вона є. Тепер, тоді, коли ми створюємо процес, то ми обираємо ось той бізнес-процес, який я налаштував. Тут я залишаю зараз тестова задача для того, щоб просто прокоментувати, що її створено. Зберегти, відкрити, натискаємо, потрапляємо відповідно у задачу. Тепер що ми робимо? Тоді, коли у нас є клієнт, перший крок. По-перше, ми можемо вказати відразу тут продукти, тобто у нас у табличці за замовченням таких продуктів нема, але ми можемо її відкрити і ось таким чином шукати товари, які у нас є в системі, або скористатися блоком пошуку і ось таким чином додати ті чи інші товари, які у нас є. Ось відповідно кнопочки «Додати у кошик», і ми бачимо, що цього товару в принципі немає зараз на складі, а ці товари вже оприбутковані і є в наявності. Тоді, коли ми додаємо, ось таким чином випадає кількість, яку потрібно ввести. Скажімо, це буде одна штука, а цих товарів буде потрібно дві. Що у нас відбувається в такому випадку? Ось під своїм кольором виділяється той рядок з тим товаром, по якому нема залишка на складах. Ну і з зеленим, там, де все гаразд, все є. Тепер, що стосується клієнта. Ми можемо або знайти клієнта, в даному випадку людини, яка отримує допомогу у базі даних. Я створював там тестовий клієнт перший, але зараз розглянемо варіант тоді, коли у нас нема, скажімо так, клієнт другий, ну і його ми не знаходимо. Тому нам потрібно створити його. В такому випадку натискаємо на ось цю кнопочку, і тут у нас випадають поля ті самі, які доступні безпосередньо у формі, яку ви налаштували, яку ви створювали. Тобто, ну, в даному випадку ми можемо показати всі поля, які нам потрібно заповнити. Тобто, ну, наприклад, там тестовий клієнт, це вже другий буде. Другий. Телефон вказувати. Я буду в даному випадку на свій телефон вказувати, хай буде так. І, ну, адресу хай буде також моя. Адреса народження там вже, звісно, з тою, якою ви пишете. Ну, смішно. Здається, так. Ну, хай буде 12 квітня. Ідентифікаційний код. Тут будь-яку кількість, відповідно, діагноз вказуєте. Нова пошта, місто Чернігів. Зараз вже ось випадає, тобто можливо це зробити. Ми можемо вибрати Чернігів і відділення, відповідно. Ну, допустим, наприклад, це буде Незалежності 31. Ну, наприклад. Коментар адміністратора залишаємо свій комент. Ну і зберігаємо. Це коментар потрапить у картку контакту. Зберігаємо, і у нас після цього створюється контакт. Відповідно, картка заповнена, створена, і ми можемо перейти на наступний статус. Ну, а точніше, додзвонюватись до нашого клієнта, до нашого контакта. І тоді, коли ми не дозвонюємось декілька разів, то у нас клієнт, точніше контакт, додасться до відповідної групи. Але попередньо цю групу треба створити, звісно. Ну, тобто в даному випадку ми можемо телефонувати, підключити потрібну інтеграцію з будь-якою телефонією. Ось це може бути Ringostat, Stream Telecom, інша якась телефонія. Ось. Ну і в такому випадку виведемо сюди блок з телефоном, і можна буде безпосередньо з системи телефонувати. Відповідні налаштування, повторюсь, потрібно зробити буде. А тепер стосовно того, щоб перемкнутися у наступний етап, тоді, коли ми все гаразд, все. Ось я додав ось таку кнопку «Перевірити наявність», і тоді, коли ми на неї натискаємо, то ось бачимо, що в такому випадку ми потрапляємо до на наступний етап уточнення. Тобто ми розуміємо, що у нас нема того чи іншого товару, тому потрібно зв'язатися з клієнтом для того, щоб все це прояснити. Ну і відповідно, ось тут ми чек-лист можемо створювати. Тобто тут ми коментуємо, що саме ми робили на цьому статусі, на статусі уточнення, або що плануємо зробити, для того, щоб полегшити власну роботу. Ну і тоді, коли ми вже зрозуміли, наприклад, що клієнт потенційно від цього товару можна відказатися або ні, ми залишили коментар, тобто, так, клієнт підтвердив, що йому всі товари потрібні. Все гаразд. Ну, ми на пакування відправляємо. Але бачимо, що ось у нас тут нема помилочку видає, тому нам потрібно тут постачальника вказати. Обов'язково не забувайте вказувати постачальників у товарів. Тобто у картці товару я вивів відповідні поля, відповідну вкладку з постачальниками. Ну і відправляємо на пакування. Бачимо, що у нас на пакування пропустило навіть з тим товаром, якого нема на залишках на складах. Тому я додав ось таку процедуру, тобто закупити. Тобто ми можемо цей товар закупити і відповідним чином у нас створиться задача. Тобто, що ми робимо? Ось натискаємо так і вказуємо нашого постачальника. Тобто зараз бачу, що є проблема з цим. Треба обов'язково протестувати ще додатково. Тобто з цим моментом ще треба потестувати, там є якийсь нюанс, з яким потрібно розібратися. Додатково, в принципі, я пропоную це окремо обговорити, оскільки, в принципі, в завданні не було закупівлі. Я це вже на свій розсуд додав. Тобто тепер, тоді, коли ми готові вже, до речі, я ось цей технічний етап, я його вимкнув, він не буде заважати, і, в принципі, його тут не буде. Це так, для коментаря.
Тепер ми формуємо відправлення і в такому випадку ось потрапляємо на таку вкладочку. Тут нам потрібно вказати спосіб доставки, оскільки у нас є він. Ну і звісно, що ось тут я поки що для прикладу залишу все як є, тобто з червоним полем. Потім стане зрозуміло, для чого я це роблю. Ось тоді, коли ми вказуємо нову пошту, у нас відповідно тут оновлюється, стає доступним значення ось туди, куди нам треба доставляти. Наприклад, це буде Чернігів. Ось Чернігів, відділення згідно з незалежності, як незалежності. Хвилинку. Ось, і після цього нехай друге буде. Ось, зберігаємо. Після цього ми можемо вже створити ТТН-ку. Тоді, коли ми вказали ці дані тут, до речі, ось я видалю адресу і спосіб оплати з цього модулю. І у нас ось є кнопка «Створити ТТН» тут, як процедура, і тут. Ну, вже згідно з тим, як вам буде краще, ви скажіть, будь ласка, що залишити. До речі, зараз я видалю ось ці поля, тобто адресу і спосіб доставки, оскільки, в принципі, здається, мені вони тут зайві будуть. Поки що, у всякому разі. Ось я підправив, тобто тепер так. Що ми робимо далі? Створюємо ТТН. Створюємо ТТН, і в цьому випадку у нас вона повинна створитися, оскільки ми вказали там всі ті дані, які потрібні. Так, ТТН створилася, ось навіть її номер вказаний. Ну і після цього ми вже можемо формувати там підписання акта. Ось, оскільки у нас зараз поки що товар, скажімо так, ну, умовно кажучи, підписати акт ми можемо або зараз, або після отримання товару. Тому зараз продемонструю ось так, як є. Тобто підписуємо акт. У нас сформувалася Сформувалось документ відповідний, тобто тоді, коли ми в нього переходимо, ось згідно з тим шаблоном, який був наданий, він виглядає. Ну, до речі, ось тут схоже, що треба буде видаляти фіктивні продукти при формуванні. Ну, від вас тоді очікую, або не вказувати фіктивні продукти тоді безпосередньо у акті. І тоді, коли ми завершуємо угоду, то переходимо на цей статус і бачимо, що ось тут у нас сталася помилка. Тобто ми можемо і на цьому етапі підписання акту зробити все ж таки закупівлі, якщо ми не змогли зробити її раніше. Оскільки ми вже в даному випадку вказали там наш товар, наші товари. Але якщо у нас навіть і нема вже того товару, який потрібно, і тому нам потрібно переробити наш акт прийому передачі, робимо наступне. Тобто ми можемо або закупити, або оновити документи. До речі, ну, в даному випадку ми спробуємо завершити угоду тоді, коли ми ще не зробили закупівлю. Ось, і при цьому попередньо оновити документи. Документи будуть оновлюватись згідно з тими галочками, які ми поставимо. Тобто тоді, коли у нас виділені продукти відповідні, ми зможемо оновити документ. Тобто ось ми галочку тут зняли, і тут галочки нема, і оновлюємо документ. І зараз переглянемо, як він у нас змінився. Тобто, чи змінилося в ньому що-небудь. Бачимо, що, да, справді, залишився лише той продукт тестовий другий, який у нас був помічений галочкою. Ось, і стосовно цього ми можемо вже завершити угоду. Скажімо так, так? Ось. Але тоді, коли ми натискаємо ось на завершити угоду, повинні списатися товари. Але оскільки у нас закупівлі ще не було, то ми повинні прийняти рішення, або ми закуповуємо, ну і відповідно після того, коли отримаємо цей товар до себе, то відповідним чином переоформлюємо акт виконаних робіт, або просто видаляємо цей товар і завершуємо угоду в тому форматі, в якому вона у нас вже створена. Тобто ось таким чином ми бачимо, що все спрацювало.
Ось, в принципі, все ок, тобто все завершено, все є, списання відбулося, тобто у кількості двох одиниць бачимо, що кількість 146 залишилася. Ну, в принципі, все, здається, більш-менш адекватно і згідно з тої логіки, яку ви ось тут прописали. Тобто є там відповідні, до речі, ось тут галочку поставлю, оскільки я цю задачу також вирішив. Ось, і, в принципі, все вже окей. Тобто, стосовно товарної номенклатури, ось тут є там файл, відповідно, потрібно з ним прийняти рішення, що робити, оскільки товари я показував, що є там лише тестові поки що, і той товар, який ви створили. Ну, далі працюємо. На зв'язку. Обов'язково ставте лайк, і я дуже вам буду вдячний тоді, коли ви залишите відгуки стосовно того, як ми з вами працюємо, відгуки на моїй сторінці. Тобто безпосередньо ось на Альянс CRM навчання. Ось є розділ відгуки, отзиви. Ось, і дуже буде приємно тоді, коли ви залишите тут свій відгук, а ще поділитесь цим відео зі своїми колегами, партнерами. Мабуть, комусь також потрібне схоже рішення, яке я можу вам запропонувати. Щиро вам вдячний ще раз на зв'язку за час, який ви приділили перегляданню відео. На зв'язку.